Працюємо з вами на сторіночці 36. Тож сьогодні ми з вами говоримо про частинки цілого. Давайте подивимось уважніше. Працюємо із такою таблицею. У цій таблиці ви бачите зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щось знайоме. Що ж це таке? Це віднімання, правильно. Зменшуване, від'ємник, різниця – це те, як називаються числа при відніманні. І подивіться, у від'ємнику є числа, у різниці є числа, а в зменшуваному чисел немає. Нам з вами потрібно знайти зменшуване. Давайте пригадаємо. Щоб знайти зменшуване, треба різницю додати до від'ємника. Тож дивимось по стовпчиках. Від'ємник 5, різниця 3. Щоб знайти зменшуване, потрібно 5 додати 3. 5 додати 3 буде правильно 8. Значить, зменшуване 8. Записали собі ручкою. Від'ємник 6 Від'ємник 6, різниця 1. Щоб дізнатись зменшуване, додали різницю до від'ємника 1 плюс 6 буде 7. Записали 7. Із двох оцих частинок, з від'ємника та із різниці, ми з вами робимо ціле зменшуване. 2 додати 4 буде 6, значить зменшуване 6. Від'ємник 3, різниця 7. Зменшуване – це сума цих чисел, це буде 10. Давайте ще разок. Щоб знайти зменшуване, потрібно різницю додати до від'ємника. Від'ємник 1, різниця 8. 8 додати 1 буде 9. Записали собі. Таблицю, що лишилася ось тут, спробуйте виконати самостійно. Натискайте на паузу. В кінці уроку перевіримо. Далі вам знадобиться вправа 2. Для її виконання нам потрібна лінійка. Допомагайте мені, будь ласка. Я одною рукою лінійку, на жаль, не зможу з нею зараз попрацювати. Беремо лінієчку, ставимо нуликом ось сюди і міряємо, яка довжина жовтої смужки. 3 см, чудово. Довжина оранжевої 4, прекрасно. І довжина зеленої також 3 см. Подивіться, ми знаємо довжини всіх смужок. А нас просять обчислити довжину всієї смужки.
Так, як же ми обчислимо? Нам потрібно додати всі частинки, з яких вона складається. А ця смужка складається з жовтої, оранжевої та зеленої. Жовта ми знаємо 3 плюс 4 оранжеву і плюс 3 зелену смужку. То ось так ми дізнаємося довжину всієї смужки. Ми просто додамо ось ці маленькі. 3 додати 4 і додати 3. 3 додати 4 – 7, плюс 3 – 10. Записали 10, але не просто 10, а 10 сантиметрів. Чудово! То щоб дізнатися довжину всієї цієї смужки, нам потрібно було додати всі частинки, з яких вона складається. Дивимось на завдання третє. Тут знадобиться ваші очі. Будемо візуально оцінювати ситуацію. У нас тут є ящик і апельсини. А це ящик з апельсинами. Нас просять обчисли масу ящика з апельсинами. У нас є дві частинки. Ящик вагою 2 кілограми і апельсини вагою 7 кілограмів. Це одна частинка, це друга частинка. Нас просять знайти ціле. Якщо ми з'єднаємо ці дві частинки, ось у нас вийде ящик з апельсинами. Це наше ціле, яке ми маємо знайти. Щоб знайти, скільки буде важити ящик з апельсинами, нам потрібно масу ящика додати до маси апельсинів. 2 додати 7 дорівнює 9. 9 чого? Звісно, що кілограмів, адже ви додавали кілограми до кілограмів. Тож ми з вами взяли дві частинки і зробили з них ціле. Наше ціле важить 9 кілограмів. Подивилися на задачу четверту. Завданнячко четверте. Скільки літрів морквяно-яблучного соку вийде? У нас є банка, в яку збираються злити два соки із таких невеличких кухольків. У одному кухлі яблучний сік, він 2 літри. В другому кухлі морквяний сік, він 1 літр. Якщо злити їх разом, вийде ціле наша з вами банка. Як же дізнатися, скільки літрів соку вийде? Потрібно дві частинки додати. 2 літри додати 1 літр дорівнює 3 літри. Правильно, не забудьте написати буковку Л.
Тож, ми знайшли наше ціле – 3 літри морквяно-яблучного соку. Завдання п'яте. Подивіться, тут зображені яблучка. Багато різних сортів. Читаємо завдання. Добери доданки, з яких можна скласти відому суму. Що таке доданки? Так, це щось стосується додавання. У нас з вами буде вже відома сума. Працюємо із першим стовпчиком з зеленими яблучками. Наша з вами відома сума 8, 8, 8. З яких частинок складається вісімка? Ну, наприклад, 7 і 1. Ми з вами дібрали дві частинки, два доданки, з яких складається сума. 7 додати 1 складається 8. Це наша з вами сума, наше ціле, яке складається з оцих двох доданків. Тож, з яких іще доданків складається 8? Ну, наприклад, 4 і 4. Правильно. Або ж яке-яке? 6 і 2. І так можна було б запропонувати ще свої варіанти, адже ми знаємо, що вісімка з багатьох циферок складається. Так само ви самостійно робите два ось цих завданнячка. Це ваше домашнє завдання. Так само зробіть з цифрою 10 і цифрою 9. Давайте швиденько повернемось до першого завдання, щоб ви перевірили себе, а потім до самого останнього. Від'ємник 2, різниця 5. Зменшуване 7. Від'ємник 4, різниця 3. Зменшуване 7. Від'ємник 7, різниця 2. Зменшуване 9. Від'ємник 8, різниця 0. Зменшуване 8. Від'ємник 2, різниця 3. Зменшуване 5. Якщо ви написали точно так само, то все правильно. Ну і завданнячко шосте. У шостому завданні обведи номер частини, яка доповнить фігуру ліворуч до цілого. Що це таке, дітки? Це коло. Ви це розумієте. Але в нього немає однієї частинки. Яка частинка, на вашу думку, підійде найкраще?
Можливо, перша? Ні, у неї прямий кут. Можливо, ця? Це взагалі якийсь квадрат. У нас лишаються оці дві частинки, вони схожі найбільше. Але ця така маленька, вона зовсім не підійде. То в нас лишається завдання третє. Обводимо циферку 3 просто колом. І наступна фігурка, але тут треба дуже уважно, бо вона дуже цікава. У неї аж два кольори. Подивіться, будь ласка, уважно. Найбільше підходить друга частинка. Дійсно, ви були праві. Тож, зробили собі всі завданнячка і не забуваємо, у п'ятому завданні ось ці два стовпчики робите самостійно.